Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні 19 липня. І у нас похолодання. У нас тільки 35 градусів тепла. І ще вітерець. Ну, вітер у нас завжди. Може, трохи буде не дуже добре чути, ну, вибачайте. Але що я хочу сказати? Зараз уже 16:00, я вийшла на город, тому що треба працювати. Так як не дуже вже пече, і вітерець, навіть вітерець, а не пале жаром, вогнем, а навіть якась трохи прохолода. Ну, прохолодою це важко назвати, але легше. І от чому я на городі. Потрібно вирвати кущівку, цибульку і ярий часник. Тож буду працювати і покажу вам потім свій врожай. Та цього року у нас не такі врожаї, як завжди. Я нарікала того року, що ой, у нас тропіки, бо жара і дощ. І було дуже волого і жарко, але ж була волога. А в цьому році <laughs> у нас Сахара, мабуть. Тому що дуже спекотно і зовсім-зовсім немає дощів. Ну, нічого страшного. Все одно дякувати природі і Богу, ми з урожаєм. Буду рвати ось таку кущівку. В цьому році її чомусь дуже багато у кущі. Завжди її 3-4. І вони дуже великі. Хто дивився мене, той бачив, яку я цибулю садила. І то не найбільша, то ми середню вибираємо, щоб садити її. Ще на цю цибулю кажуть шалот. Вона дуже смачна, тому що вона солодка, середньогостра, дуже гарно маринується в салати, в консервацію. Ну, хороша цибулька. Ще вона стійка, гарно стоїть.
От. Ну, ось така цибуля. В цьому році її у кущах більше. Ні, ну є ось і по 4. І там, де 4 їх, вони крупніші. А там, де їх 6-7, вони дрібні. Ну, ось тут 6. Ну, отака кущівка. Ну, спасибі і за це. Все одно цибуля, все одне будемо їсти. І також сохранимо свій посадковий матеріал. Тому що вже знаю, що ця цибуля хороша, і не хочеться вже її знову потім шукати, купувати. Ну і ось така кущівка біла. Ну, вона так завжди 3, 4, 5. Але вона також крупніша набагато. Також дуже гарна цибулька, гарно стоїть і смачна. Також вона солодкувата, не дуже гірка, дуже гарно їсти, просто їсти, в салатики. Ну, скрізь. Ну, більше в салати. І просто їсти. Ми любимо. З часничком, з цибулькою, борщик, супчики. Отак. Це отакі будуть у мене врожаї. Ну, ось, бачите, тут цілих 6. Ну, така дрібнувата. Але є. Тож буду прибирати. Показувала вам, як викопала там зимовий часник і зимову цибулю. І казала, що пересапаю і посаджу там живці свої укорінені томатів, помидорів. Але вирішила, що там дуже сильне сонце. А ось тут, на оцій ділянці, де я зараз приберу, тут, дивіться, тут огірочник стоїть із затіняючою сіткою, і самі огірочки. Потім тут більші дерева, крупніші у них крони, абрикоса, персики. І з цієї сторони також дерева, а там, ну, менше затіньку, тут більше затіньок. І я так думаю, що, мабуть, я тут оце зараз приберу і, мабуть, що буду садити тут ці томати. Ну, побачимо. Думаю, що, напевно, буде так. Ну що, я працюю. Потім покажу вам свій результат. Ну що, ось такий урожай я зібрала. Да, не такий гарний, як ті роки, але також урожай. І дякувати Богу і за це. Така аномальна у нас погода в цьому році. Весною було холодно, морозило, спекотно, знов холодно, а літо дуже спекотне і зовсім сухе.
Вчора у нас по всім сайтам погодним стояла гроза із 16 до 17 години. Ну, тобто надвечір мала бути гроза. Дивилася по різним погодним сайтам, але у нас не було навіть одної краплі дощу. Зовсім. За цілий день і ніч. Так надіялися, так чекали, чекали того довгоочікуваного дощика, але його не було. Ну, нічого страшного, переживемо все. Ну, ось така у мене ось кущівочка біла, кущівочка длинненька, синенька, шалот на неї ще кажуть. І ярий часник. Сказати, що в цьому році часник паскудний, це не сказати нічого. Я вже не пам'ятаю, коли у нас був такий дуже негарний, неврожайний часник ярий. Як ви бачили, зимова цибуля і зимовий часник були дуже в мене непогані, навіть, можна сказати, гарненькі. Ну, а ось ярий, це я зубці більші садила, як викопала голови. Ну нічого, це теж часник, теж будемо його споживати. Однаково, як буде все благополучно, то на слідуючий рік потрібно буде купувати посадковий матеріал. Ну, тому що такий часник садити зовсім не вартує. А тут пересапаю і туди далі пізніше. Зараз вже 5 година вечора. Ну, час я потратила, щоб вирвати всю цибульку і часничок. Потихеньку собі рвала. От. Тож, буду саджати свої пасинки. Зараз вам покажу. Пересапаю сапкою, згребу і буду саджати. Ось зараз покажу, що. Вони, може, трошки й присохли, бо їм уже затісно тут у баночки. Хочу вийняти вам одною рукою, це зовсім неможливо. Ну, ось. Ось, дивіться, яка коренева, які саджанці. Зараз, якщо я розплутаю, о, ось. Потихеньку, щоб не дуже їх пообривати. Ось. Ось оце такі будуть, отакі будуть томати. Це самі звичайні ось. Відрізала пасинки і у водичку в баночку клала, і оце отакі ось укорінені ці томати.
Цікаво, воно навіть є уже з томатом. Ось бачите, <laughs> цвіло і вже томат. У банки з водою. От. Та вони трішки там десь присохли, прижовкли. Головне, щоб вони прижилися. Буду саджати, потім, мабуть, зроблю вам невеличке відео. От. Цибуля, часник дуже гарні попередники для томатів. Тож, був напав паутинний кліщ на мої огірки в теплиці. Я їх обробляла. Ну, вроді вижили, не знаю. От. Посохли, ось, пожовтіли. Не знаю. Буде сенс, будуть ще рости. Ну, вроді он в'яжуть, бачите, огірочки зверху. Я зроблю так, як в тому році. Обірву ці всі нижні хворі листя і прикопаю їх туди, у землю. Тобто пустю їх по новій. Вони тоді пускають корінці з стебла і починають знову гнати зелені свої ліани. Так, ну, отакі справи. Це також ось укорінені живці. Ось, бачите, з корінням у воді в лотку стоять, укорінилися пасинки, помідорні пасинки. Ну, а ось у теплиці отак виглядають на сьогодні мої. Ось. Бачите, обробляла і кальцієм, і калієм, і все. І ось знайшла помідор уже з вершиною гнилью. Потрібно зробити ще третю обробку кальцієм. Тож розведу і оброблю. Неприємно. Не було. Бачите, вчора не бачила, сьогодні зайшла і побачила такий помидор. Надіюсь, що він один. Вроді більш не видно. Бачите, в'яжуться гарно і верхні кисті, і нижні кисті. От різні помидори. От, в'яжуть. Є ось, дивіться, яке листя здоровенне. Подивіться, що це за сорт у нас, зараз почитаємо. Ага, гном пурпурове серце. Оце бачите, який міцний такий кущ, дивіться, які стебла. І ось дивіться, які тут помидори. Отакі ось помидори дуже гарні у цього гнома. Ось, дивіться, які красивезні. Бачите, які помидори гарні. Гарний. От, беріть на замітку. От. Гном пурпурове серце. Ну і там інші помідори. Ось, бачите? Отакі різні, такі цікаві. Ось, дивіться, який помидор.
Це вогняний Сан Марцано. Оце такий помідор. Ось. Ось такі всякі різні. От. Ростуть, ростуть, ростуть. Тут ось. Це гігант Дебарао червоний. Ось. Ну і тут продовжують спіти мої балконне диво. Бачите, захворів кабак, мабуть, його треба звідси прибирати. Там, звісно, є ще маленькі кабачки, ну, вже він старий, я його звідси приберу. От. І той, мабуть, в кутку також. От, вони почали хворіти. Я не хочу тут більше обробляти хімією, бо вже збираємо ось садова жемчужина, я вам показувала вже неодноразово ці помідорчики. Вони дуже-дуже-дуже рясні, дуже багато вони закладають томатів і дуже ранні. От, вони прям китягами такими. От. Ну, а оце не знаю, це також садова жемчужина, ну щось мені кажеться, що може десь, коли я вибирала насіння, може десь попадала насінинка якогось іншого томата. Тому що садова жемчужина, вона низенька. Ну, ось такі невеличкі рожеві томатики, але дуже смачні. А це червоні, а не рожеві томати. І бачите, які високі, превисокі, вже під стелю теплиці. Ну, а тут ось традисканція ось вже буде квітнути. Це отакі укорінені живці. Бачите? Ще на неї кажуть, ото традисканція невеста. В кашпо дуже гарно виглядає і цвіте дрібнесенькими біленькими квіточками. Отака вона з-під низу темно-фіолетова. Тут вона така зелененька, дуже гарно виглядає в кашпо. Так що, хто хоче, пишіть, домовимось. Ну, а тут ось перці. Перці так ростуть, ще цвітуть, в'яжуть. Ось різні сорти, по-різному виглядають. Ось таке листя, дивіться, яке величезне листя. Ось, бачите? Більше, як моя рука. Ось такі перці. От. Отак. Так. Баклажани також кліщ напав і прихворіли, обробляла їх. Бачите, паутинний кліщ. Оце таку паутинку вже обробила, вроді пропали, вроді пропали. Обробляла фітовермом. Фітовермом.
От вони і прихворіли. Ну, є поодинокі баклажани, вони поскидували квітки свої верхні, ну ось от ходять. Бачу, що пускають нові пасинки. Надіюсь, що буде з ними тепер добре. Оця спека, це все, і не хочеться вже сюди хімії. Ось дивіться, все, хана. Бачите, огірок не взяв. Треба його звідси видалити. Не дуже хочу я сюди зараз хімію. А бачите як? Це паутинний кліщ. Жара і фітоверм не спрацював чи що. Не знаю, чи повторити ще одну обробку. Чи вже їх викинути. Мабуть, більше всього, що я їх вирву і викину звідси. Та й усе. А сюди посаджу ще два томата, та й усе. Укорінені, бо толку з них нема. Їх звідси треба прибрати. І ці огірки, і ті. Повириваю із теплиці, і кабаки теж з теплиці повириваю. Ну, отакі у мене справи. Мій баштан росте. От. У бур'яні я його не трогаю. І солома, і бур'ян. Ось кавунці. І воно кавунець. От. Трошки є, трошки є. Посмакувати нам буде. Отакий білий кавун. І там диньки вон непогані вже. Такі воно є. Вони різного сорту. Отакі справи, дорогенькі мої. О, огірочки треба буде знов сьогодні вибирати. Обробляла вчора свої огірки таким розчином на 10 літрів води, літра сироватки молочної і чайна ложка йоду. Оце обробляла. Не знаю, чи воно щось допоможе. Ну, мабуть, може якийсь ефект буде, тому що також воно переноспороз вроді я тоді його трошки зупинила, не розповсюджується, так листочки тримаються. Ну і шкідників не видно. І збираю огірочки кожен день. Небагато, по мисочки, але збираю. І ось, як ви бачите, ну, є, в'яжуться багато ось зеленців маленьких. Ну, тобто з ними все добре. Вон. Вон. Огірочки є. Тут оцей кабачечок, також вон, кабачечки є. Ростуть.
В'яне все на день, вечором все піднімає свої листочки. Ну, так виглядає у відкритому ґрунті помідорки мої. Оце садова жемчужина. Бачите, вона тут геть низенька. Ну, також, бачите, рясна. Я вам тоді показувала тільки квіточки, а тепер дивіться, скільки вже нав'язало маленьких помідорок. Цей помідор, він дуже рясний і родить до самої осені. І є, цвіте, і знову його треба тільки буде підв'язати, щоб... І тут ось, бачите, є помідори. Є помідори, ростуть. Не такі рясні, як завжди, не такі дуже великі, крупні, але є. Урожай є. Є урожай, незважаючи на велику спеку, незважаючи на те, що посуха сильна, немає поливу. Але ось, бачите, дозрівають. Це черики. Це треба підв'язати, це черики. Не бачу, де. Мабуть, десь уже загубилася підписана ця. Підписані були. Погубились, мабуть, уже мої ці етикетки. На день все привидає дуже, а на вечір листочки всі піднімаються. І зранку також бринять листочки, а так ось на вечір все. Ось так баклажанин у відкритому ґрунті є, ростуть. Бачите, доволі непогані баклажанчики ростуть. Єсть. Прям нічого так. Якщо зважати на таку аномальну нашу погоду, то перці ростуть, <laughs> капусточка в'яжеться, синя капуста, кольорова капуста є, треба зрізати. Поробила невеличкі головки, треба зрізати. І ця пізня також ось в'яже головки. Ніякої білокрилки, нічого в мене немає. Бачите. Тож, що такі справи в мене. Всім бажаю всього найкращого. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Не шкодуйте для мене вподобайки. Чекаю вас в коментарях. Діліться своїм досвідом.
Дякую всім дуже велике за підтримку. Вона дуже важлива в такий нелегкий час. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми вирощуємо свої врожаї, живемо, просто живемо. Всім всього самого найкращого, Божого захисту, оберегу, міцного здоров'я, щедрих гарних врожаїв. До нових зустрічей! Миру всім нам! До побачення!